Хай живе зима. Велика книга кролячих історій. Женевєва Юр'є. Читає Олена Корс для планети казок. Як і завжди, п'ятірко наших кроленяток вирушають на зимові канікули до дідуся Тео. Той живе в старій ущелині біля гори, з якої кроленятка полюбляють кататися. Ковзани, санчата, лижі, човники на колодках – будь-що годиться, тільки б можна було з'їхати вниз. Ось і тепер, попрощавшись із татусем Онисимом і тітонькою Цинією, кроленятка вирушають до дідуся. Попереду в них декілька тижнів, сповнених радощів, ігор і веселощів. Ставок замерз, і я всі канікули кататимуся на ковзанах, сказала Піруетта. А я, вигукнув Вогник, записався до команди «Полярні стріли» і готуватимуся до лижних змагань. Наша команда неодмінно переможе. О, про це ще казати зарано. А ти, Розмаринчику? Я тренуюся на трасі слалому. Дідусю, ти прийдеш подивитися? А тож, а ви, малечо, що робитимете? Я тут дещо придумав, відповів Кульбабка. А можна взяти твої старі санчата? Беріть, вони ще міцні, відповів дідусь, з подивом позиркуючи на молодших кроленяток. Кульбабка та Сироїжко зробили зі старих санчат зручні сани зі спинкою. І знаєте, кого вони надумали запрягти? Свого давнього друга, доброго собаку Буркотуна. Собака, якому набридло сидіти в будці, залюбки погодився покатати кроленяток, тим паче, що вони зовсім не важкі. Залишилося тільки змайструвати упряж і знайти довгого батіжка. Треба взяти з собою їжу, нагадав Сироїжко, і в дорогу до замерзлого ставка. Побачивши собачий запряг, усі, хто катався на ковзанах на ставку, дружно заплескали в долоні. Декілька ковзанярів причепилися до саней, щоб їх теж покатали по льоду. Леа Спалах, репортер газети «Снігова зоря», невтомно клацала фотоапаратом.
Буркотун утомився. Захекавшись від швидкого бігу, він тихо заскімлив. «Поїдемо подивимося на вогника», – запропонував Сироїжко. На гору, звідкиля спускалися на лижах, довелося підніматися крутосхилом. «Ну ж бо, допоможіть конячці», – загарчав Буркотун. Настрій у нього був кепський. Брати заходилися щосили штовхати санчата. Кульбабка заспівав пісеньку. В маленькі санчата запряг я собачку. Ох, славна у мене слухняна конячка. Хороший собачка, новенькі санчата, тож любо на них і згори покататись. Пісеньку почули білки, а в білок, це відомо, немає музикального слуху. «Пхе, який незугарний голос!» – зарепетували вони. «Припини негайно!» Кульбабка образився та навіть і не думав уривати пісні. І от білки обрушили на співака зливу соснових шишок. Перепало всім, зокрема і Буркутунові. Розгнівавшись, собака застрибав, намагаючись хапнути кривдників, і санчата підкидало вслід за ним по снігу. «Агов, остерігайся! Полярні стріли!» – несподівано закричав Сироїжко. Надто пізно. Санчата стоять упоперек траси, а лижники вже розпочали спуск. Лясь, бум, лясь! Вогник і вся його команда попадали. «Забирайтеся звідсиля з вашим трандулетом! Нічого вам тут робити! Ви нам заважаєте!» – обурено закричав тренер. Похнюпивши голови, кроленята йдуть геть. Буркутун тягне за ними санчата. «Гайда пошукаємо розмаринчика», – зітхнув Кульбабка. Кроленятка влаштувалися на горі на початку траси слалому. Годі вже неприємностей. Зголоднівши, вони сіли попоїсти. Навіть Буркутун згриз цілого коржика. На трасу вийшли лижники. Дивіться, он розмаринчик у жовтій шапочці. А отам стоїть дідусь Тео, закричав Сироїжко. Давай, розмаринчику, налягай, підтримав його Кульбабка. Йоху! Прокричав, промчавши мимо, розмаринчик. Буркутун теж невимовно зрадів. Від радості він рвонув уперед.
Трісь, упряж урвалася. Санчата більше ніщо не утримувало, тож вони покотилися зі схилу. Ох, як усі перелякалися! Змагання припинили, а лижники роз'їхалися хто куди. Підібравши поломані санчата, дідусь Тео підійшов до похнюплених винуватців пригоди. Негайно додому, допоки нових дров не наламали. Сьогодні ввечері я з вами ще поговорю. Сумні кроленятка поверталися додому. Буркотун дуже втомився. А я нікуди не піду, я залишуся тут, несподівано скомизився Кульбабка. Учора він почав зводити зі снігу іглу, хижку, у якій живуть ескімоси, і йому дуже хотілося завершити будівництво. Сироїжко і Буркутун пішли подивитися, що ж спорудив Кульбабка. У ньому буде дуже зимно, сказав Сироїжко. Воно надто маленьке, прогавкав Буркотун. Йому подобалися просторіші будівлі. Клац-клац! Леа Спалах зі своїм фотоапаратом уже тут, як тут. Та це ж справжнє іглу! Ох, які фантазери ці кроленятка! І що вони тільки вигадують? Фантазери вигадали, а їх покарали, ображено відповів Кульбабка. Журналістка дуже здивувалася, і кроленятка розповіли їй про все, що з ними сьогодні сталося. Буркотун слухав їх і скрушно зітхав. «Ідіть додому, – сказала Леа, – а я сама поспілкуюся з вашим дідусем. Леа зробила прекрасні фотографії і написала чудову статтю. Дідусь Тео запросив журналістку в гості і приготував частування. А Леа сказала, якщо дідусь Тео не заперечує, нехай під час канікул Сироїжко та Кульбабка навчають усіх охочих будувати іглу. Прекрасно! Це ліпше, ніж плутатися під ногами зі своїми санчатами, лагідно пробурчав дідусь Тео. А ви не заперечуєте, якщо ми переобладнаємо ці чудові санчата на сани для преси? Ого! Захоплено вигукнули всі п'ятірко кроленяток. Канікули в старій ущелині вдалися на славу. Дідусь Тео полагодив санчата. У фотографів вони на розхват. Буркотун прославився, але це ніяк не вплинуло на його буркотливий характер. Щоправда, нудьгувати йому тепер ніколи. Хай живуть зимові канікули.